Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Виїхали ми сьогодні на коп. Поїхали після роботи в будній день. У шістнадцять нуль п'ять ми тільки-тільки зайшли в ліс. Взяла я сьогодні з собою тата, маму, вона в відпустці, щоб походили по лісі. Гляньте, який лісок гарненький. Походили, пошукали, я ось спустилася вниз, а вони десь там на горбу ходять. Ходимо ми в лісі вже дві годинки, є там у нас знахідочки. Дивіться далі, що ми там познаходили. Комарики доїдають, я зараз попшикаюсь, піду далі шукати. Сподіваюся, щось гарненьке нам потрапиться, і я далі вам ще покажу. Так, гляньте, ходимо ми в лісі, познаходили за сьогодні це ось розсипушку ходячок, хтось закопав для діда Хабара. Я знайшла ось такі двадцять копійок радянські, тато ось такі п'ятнадцять. Обидва шістдесят першого року, це ось за сьогодні. А це з попереднього виїзду, ми там навіть відео не знімали, бо, бачите, немає на що знімати. Такі собі знахідки були. Це пішли після роботи. Зараз, котра зараз година? шістнадцять тридцять шість. Ми буквально десь хвилин п'ятнадцять ходимо, оце знайшли, оце вози п'ятнадцять хвилин по дорозі. І гляньте, що випало. Ну, цього взагалі я не очікувала тут знайти. Я думала, так ото покопаємо там якісь копійчужечки і на тому все. А тут гляньте, яке вістря. Просто нереально круте. Ну просто мега класне, гляньте. Клас! Ти бачиш?
Взялося.
Тут же ж горб, па. Бачиш, там воно вже вниз іде. Тепер треба тут ходити, копати всі сигнали, бо таке тут тільки пробки попадалися, фольга. Нічого такого гарного не було. Ну, кінчик обломаний, але все одно. Дуже класний. На, е, білу, на білій катушці, на Деусі воно спершу пікало, нічого не показувало, я копнула, а потім почало показувати двадцять вісім тридцять. Я подумала, що, можливо, або фольга була глибоко, та не брало, або ще так само пікає чешуйка дрібнесенька. А то гляньте, яке вістрічко. Просто класне вістря, шикарне. Забираємо. Тепер я тут покручуся біля вістрічка, можливо, ще щось попадеться. Ну, гарне, дуже гарне. Я дуже рада. Думала, ми це приїдемо, тут походимо там годинки дві-півтори до вечора. Покопаємо таких от радянських батьків, вигуляємося. Мама в відпустці, взяли маму з собою, ми там з татом удвох ходять тим другим деусом. Копають. І я собі з блондиночкою. І он, вони пішли. Почала шукати піном і побачила ось перший відбиток. Гляньте, якась копійчуга була.
Напевно, якась радянська, такий ось відбиточок. Да, радянська герб видно. І ось сама ця копійчуга. Це ось такі сьогодні. По радянщині тут на вістрічку попалося. Хожу тут, кручуся навколо цього вістрічка і нема більше. Так, десять копійок шістдесят другого чи якого. Там ще двадцять копійок вісімдесят другого тато знайшов, приніс, я їх вже потім разом з усім гамузом покажу. Я щось подумала, що це пізня рамочник буде, але бачите, це точ-, точніше рання рамочник, але це пізня шістдесят другого року. З таким відбиточком. Прикро, але нічого, краще таке, ніж пробки. Гляньте, який ліс сухий-присухий. Листя починає сухнути, ось були грибочки, сироїжки, теж всі висохли. Ходимо, ходимо далі, можливо, попадеться ще щось гарненьке. Ходимо ми ще в лісі тут, в цьому я спустилася, ой, так поставила телефон, труситься. Я спустилася вниз, ось бачите, яка тут гарна природа. Такий ось пагорбок, а там он далі, туди от нагору йти, туди вище там десь ходять батьки. Накопала ми ото радянських копійчужок, вістрічку те знайшли, і поки що нічого такого гарного, класного не попалося. Попалась тільки ціла купа павутиння, кліщів і комарів. Але, але що, будемо ще ходити. Щось я така вже стомлена, не знаю, нічого в голову не лізе, що вам сказати. Точніше, лізе багато чого, але не знаю, як сказати. Я ще поїхала в ліс і не взяла з собою боти, хожу ось в цих кросах бігових, в яких я бігаю. Вони були білі, стали чорні взагалі. Але так легко і зручно ходити в кросах. Я запхала штанці в шкарпеточки і хожу тут по лісі, як стецько. Зато кліщі не кусають. Як стиць, але кліщі не кусають за ножки. Ми йдемо далі, боже, гризуть комарі, треба зараз попшикати заново себе, бо страшне в цьому лісі. Йдемо далі, ще походимо десь годинку та будемо вже рухатись додому. Я сподіваюся, за цю годинку що ще гарненьке знайдемо, бо, бо взагалі немає що вам показувати, немає з чого зробити відео, поля засіяні. Ми по цьому лісі воландаємось тут просто, от копаємо поміж ямок, як от на полі після там переоранки чи передисковки ціла купа людей приходить і там все перекопано. Так само і тут оце зараз в лісі. Але ж поле хоч ориться, там щось вилазить, а в лісі ходиш і вже так на, на, на удачу, що попадеться чи не попадеться. Але навіть як нічого не знаходимо, то хоч відпочиваємо. Пару годинок в лісі і повітрям подихали, і морально трохи відпочив. Гарненький у нас тут лісок такий. Бачите? Вниз он іде, вгору тут. Але ж, ну, єдина проблема – це незакопані ямки і сміття, яке вивозять сюди, викидають. Якби не сміття і ямки, то взагалі було б тут чудесно. Ідемо далі ще.
Немає, вже втекли. Сиділа, фотографувала. Фотографувала знахідки. Тут десь кози вискочили сюди на гору і побігли вниз. Думала, що встигну ще їх засняти, але, але вже все, вони вдрали. Я їх злякалась, вони мене. І втекли. Шкода, що не засняла. Так, принесла мені ось мама гудзика, якого вони з татом знайшли. Гляньте, кажуть, ми знайшли якогось гудзика, якийсь гудзик. Подивіться, який він великий. З гренадою посріблений. Тут ось надписи йдуть. Я його трохи потерла вже на огляд, помию гарненько щіточку. Я не бачу, що там написано, щось написано, якийсь царизм. Ну, такі ось гудзище. Це сьогодні та вістря, цей гудзик. Одні з найкращих знахідок поки що, більше нічого гарного не знайшли. Але вже добре, гляньте, такого у нас немає, до речі. Але ми вже не збираємо ці гудзі через певні причини. Ні царизм, ні радянщину, нічого не збираю, тільки, тільки стареньке. Завершили ми вже коп наш, підійшли ось до машини, мама з татом вже і зразу бахнулись в машину, потомилися так щось трошечки. Походили, думали по рівному ходити, а ходили вгору вниз, вгору вниз. І, як завжди, ми стомилися. Зараз вам покажу, що ми знайшли. Так, це ось моя шмурь, бо тато свою вже сховав в рюкзак додому. Це ось ножик тато знайшов. Можливо, ми його відреставруємо. Він товстенький, трошечки кривенький, але я думаю, з ним можна буде впоратись. Це ось такий, він вже негодний. Старенький ножик, ручка ось така від вікна машини. Так, це дуже багатько пробок, фольги ось такої. Гляньте, скільки тут сигналів. Просто нереальна кількість цих сигналів. Це ми ходили тут, де вже давним-давно все побито, повибито, але маємо, що маємо. І по знахідках показую вам знахідки. Так, дивіться, це ось ходячки. Я їх зараз назад закину в ліс, все їх лишила, щоб зняти. Ось, до речі, двадцять п'ять копійок дев'яносто другого року. Напевно, вони десь тоді ж і згубилися в цьому лісі, бо жов... не жовті, а такі ж аж червоні. Це п'ять копійок і три копійки з минулого виходу, і ці два гудзя теж з минулого виходу. А це ось сьогоднішнє. От ходячка оця і оце сьогоднішнє. Вся пізня радянщина, дві копійки. Там не видно якого року, вісімдесят першого, здається, теж дві копійки, двадцять, двадцять, десять, п'ятнадцять і три по одній. Гудзик такий, гудзик ось такий, гляньте, який він гарнесенький, ціленький, з вушечком.
Ось такий от гудзик. Тато знайшов. І вістрячко ось таке я знайшла. На жаль, більше там не було, обходив, обкрутив. Це ось щось було позолочене, мідне, від, можливо, від ремінця, від годинника, або якась прикраса була, не знаю, ну вже воно нікуди не годне. Отакі от знахідочки. Отак ми покопали сьогодні, походили ми з четвертої годинки до зараз дев'ятнадцята вісімнадцять. Ну, небагато походили, але знахідочки такі ось попалися. Не такі прям класні, як би хотілося, але розвіялись, находилися трішечки. Будемо чекати на гарні знахідки поля, будемо чекати на гарні знахідки, можливо, якихось вихідних і поїхати десь далі, а не тут, бо дуже все вибито. Коли будуть вже морози, поїдемо на те місце, де були знайшли мідну сокиру з хрещеним. Із татом ми їздили далеко звідси на цілий день. З самого ранку поїхали, пізно приїхали. Відео я не робила, бо чого, не знаю, що я не робила відео, бо там дуже мало матеріалу і мало назнімали, то не вийшло у нас того відео. Можливо, я уривочки сюди вставлю в це відео з того копу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Не забувайте донатити на наше З С У для нашої швидкої допомоги. І слава Україні! Разом до перемоги!